Вітаю на уроці «Я пізнаю світ».
Добрий день, друзі! Ось послухайте, яку гарну, але сумну історію розповів мені адаптер. Жили колись у селі мати верба та дочка Калина. Не було дитини добрішої душею. Усі трави й дерева від хвороб рятувала, пташок і звіряток лікувала. Довідались про юну чарівницю Калину вороги і зачарували воду в криницях, де Калина часто ходила. Якось, гуляючи в лузі, Калина стомилася, до криниці прибилася, у жменю води взяла і краплиночку пташці дала. Аж раптом почула ненчин голос здаля. Калино, не пий водиці. Дівчина дуже хотіла пити і не звернула на це уваги. Та тільки-но перші краплі до губ піднесла і навік калиною над водою зросла. Мати її шукала, та вже доньки не застала. Лише побачила пишний кущ калини. Схилилася мати над криницею та проросла над нею вербицею.
Ось таку сумну історію розповів нам Центаврик. Діти, скажіть, а представниками якої групи живої природи є верба й калина? Так, представниками рослин. Пригадаймо ознаки рослин. Серед перелічених підкресліть ті, що їм властиві. Рослини ведуть прикріплений спосіб життя. Під дією сонячного світла утворюють для себе їжу з води й повітря, виробляють кисень і ростуть протягом усього життя. Діти, а чи знайоме вам значення слова «рекордсмен»?
Рекордсмен – той, що має найвищий ступінь вияву чого-небудь.
Прочитайте тлумачний словничок і слова в колонках. Спробуйте відтворити їх з пам'яті.
Бортовий комп'ютер-адаптер підготував нам довідку. Прочитаймо її.
За особливостями будови стебла рослини поділяють на три групи – дерева, кущі й трави, трав'янисті рослини. Дерева – рослини з одним твердим стеблом, стовбуром, від якого відходять гілки. Дерева бувають хвойні та листяні. Хвоєю називають голкоподібні листки. До хвойних дерев належать ялина й сосна, береза, дуб, клен, листяні дерева. Найвище у світі дерево – секвоя гіперіон, заввишки сто п'ятнадцять метрів шістдесят один сантиметр, а це майже тридцятиповерховий будинок. Баобаб має найбільший в обхваті стовбур. Секвоя та баобаб – рекордсмени за тривалістю життя, ростуть до п'яти тисяч років. Кущі мають кілька твердих стебел. У трав'янистих рослин стебла м'які й соковиті. Восени стебла трав в'януть і засихають, а в дерев та кущів – ні.
У нашого питайлика, як завжди, багато питань. Виконаємо його завдання. Укажіть, як називають групу рослин, що мають одне тверде стебло, від якого відходять гілки. А. Дерева, Б. Кущі, В. Трави. Ви чудово впоралися. А зараз заповнимо клітинки словами. У виділених клітинках прочитаємо назву групи рослин, про які йдеться в загадках. Живе один батько й тисячі синів має. Усім шапки справляє, а собі не має. Відгадали? Так, це дуб. Білокрила, наче птах, і оспівана в піснях. Дрібне листечко у неї, що й казати, просто фея. Саме про березу йдеться мова. Восени рясним намистом вона віти прикрашала, як весна красна настала, ягідок уже не стало. Без краси залишилась красуня недаремно, взимку пташок годувала намистинками, напевно. Про яку красуню йдеться мова? Так, про горобину. Я дерево красень, а звуть мене Ясен. Котики-воркотики, гості весняні, всілися рядочком на гнучкій вербі. Знають всі її голки й шишки довгі, як свічки.
Так, це сосна. Прочитаємо слово, яке у нас вийшло. Ми з вами отримали назву групи рослин, про які йдеться мова в загадках. Дерева. І ось настав час для наших зоряних перегонів. Упишіть букви відповідей у зірочки. Складіть з цих букв слово. Не забудьте перевірити себе. Пригадаймо, на які три групи поділяють рослини за особливостями будови стебла. На дерева, кущі й трави, трав'янисті рослини. Дерева – це рослини з одним твердим стеблом-стовбуром, від якого відходять гілки. Кущі мають кілька твердих стебел. У трав'янистих рослин стебла м'які й соковиті. Восени стебла трав в'януть і засихають, а в дерев та кущів – ні. Сподіваюся, вам було дуже цікаво. До нової зустрічі!